У цьому відео я дам відповідь на питання, чому ми закрили Obarinok. Мене звати Іра, рада бачити вас на своєму каналі Not Only Travel. Чому ми закрили кав'ярню? Вже пройшов майже місяць після закриття закладу, і я вже не думала, що це, ця тема когось цікавить, для когось вона актуальна. Проте все більше питань, все частіше надходять питання в соціальних мережах, що трапилося і чому ми вирішили зачинитися. Це не одна якась причина, це ряд факторів, які спонукали нас до того, щоб закрити кав'ярню. Одним із основних факторів є те, що висока оренда, орендна ставка. У нас вона була прописана у, по курсу долара. Оренду ми платили щомісяця сімдесят тисяч. Плюс в опалювальний сезон за електропостачання у нас виходила десь така сама сума – шістдесят вісім — сімдесят тисяч. Додаємо сюди зарплатний фонд, податки і вже маємо овер дофіга. Тому ми вирішили, що має бути якась межа, і це вже почало виходити за рамки розумного. Ми вирішили, що найкращим варіантом буде або переїхати в менше приміщення, або зачинити заклад. Ми шукали приміщення поменше, але, на жаль, нам не трапилось щось, що підходило б нам по квадратурі, по потужностям і по трафіку доволі так, щоб було непогано. Тому ми вирішили поставити цей проект на паузу. Наперед дам відповідь відразу на питання, чи буде далі працювати Obarinok. Наразі чіткої відповіді немає. Якщо найближчим часом, там, до кінця цього року, можливо, ще там трішки ми задінемо січень, нам таки трапиться е, якесь класне приміщення, щоб підходило під наші е, запити, то тоді так Obarinok буде е, працювати. Другою основною причиною стало відключення світла і робота від генератора, що є зовсім нецікавою історією, і в мене прям жахливі згадування про роботу від генератора. Ти можеш залити в генератор умовно паливо на тисячу гривень, до тебе зайде людина, яка купить каву, там, чашку кави за тридцять гривень і, і все. Ну, власне, генератор працює в холосту. Зараз ситуація з світлом не покращується, а тільки погіршується, бо похолод... ну, ідуть морози, да? І, власне, бачимо, що відключення світла вже не по одній, не по дві години, а по три, чотири і так далі. Третьою, не менш важливою причиною є брак кадрів, є брак працівників на ринку. Переважно приходить молодь, яка, не маючи досвіду, хоче отримувати зарплату відразу понад тридцять тисяч гривень. А тобі потрібно вкласти в них свій час, в розвиток, в навчання.
Вони приходять молоді, зелені. Я дуже як, чутлива до таких моментів, як клієнтоорієнтовність. Вони можуть дозволити собі, ну, я маю на увазі стажерів, та, такою через весь стіл швиряти їжу гостю, не побажати смачного і так далі, гарного дня, і клієнт буде незадоволений. Люди, молоді <laughs> люди, не розуміють, скільки ти вклав в цей бізнес і як важко зараз щось піднімати на ноги. Ось, відповідно, якщо ти хочеш якогось досвідченого, класного працівника, ти маєш платити досить високу зарплату. Також дрібні, але не менш, не менш вагомі причини, які ем, складаються в такі, знаєте, як в пазл, і вони всі в совокупності стають доволі значимими. Це те, що стало відчутно менше відвідувачів. Зараз багато кого мобілізували, багато хто виїхав, багато хто, в принципі, просто боїться пересуватись, тому, на жаль, відчутно стало менше. Бачу по людям, бачу по економічній ситуації, клієнт трішки збіднішав. Тобто те, що для людини раніше, там, не знаю, два роки назад, півтори роки назад було базою, зараз він вже задумається, блін, чи потрібна мені чашка кави за шістдесят п'ять гривень, там, не знаю, лате, наприклад. Ось, чи сьогодні я обійдусь без нього, чи там пропущу, чи потрібен мені круасан, чи, можливо, сьогодні без нього. Ну, типу, це такі деталі, але вони є. Я не кажу, що це заділо всіх, а, але, да. І якщо клієнт раніше міг собі дозволити це частіше, то зараз, зараз появились якісь рамки, тобто якісь обмеження. Людина в чомусь себе обмежує, або шукає для себе якісь альтернативні варіанти. Також із інших попутних причин це ріст цін на сировину. Якщо ти хочеш давати класний продукт, ти працюєш на якісній сировині. Якщо ти хочеш ліпити із гамна і палок, щоб про тебе були погані відгуки, і це спричиняє ряд інших моментів, там і втрата клієнтів, і репутації, втрата якості, ти переходиш на більш дешевшу сировину. Або піднімаєш ціни. Ми вирішили цей момент якось фіксувати, але, за, наприклад, кава за рік здорожчала на чотири, чотири рази за рік дорожчала кава, саме зерно. Ми, в свою чергу, тільки один раз підняли ціни на каву. І якщо ви думаєте, що заробіток на каві – це, там, не знаю, великі гроші, то ви дуже помиляєтесь, тому що, наприклад, ти закладаєш Порцію зерна, води, енергоресурс, зарплата працівника, стаканчик, цукор, ну, тобто, типу все, що формує фудкост, то ти розумієш, що на каві ти заробляєш дві гривні, дві-три гривні. Ну, таке собі, да, там молоко, якщо накладаєш і так далі, то да, ріст цін. І я розумію постачальника. Коли ми ці всі фактори розклали, ми вирішили таки, що ми не знаємо, скільки це ще може протривати. Одне із основних питань, яке ми задали собі, чи є ще у нас ресурс як фінансовий, так і фізичний. У мене цього ресурсу не було, тому що із-за браку працівників я сама стояла на процесах два місяці. І це дуже виснажило мене, я стала дуже нервова, я майже не бувала вдома, я майже не бачила дітей, і це все ось таким комом котилося, і коли ми поверталися з відпустки у вересні, я зрозуміла, що так далі не може більше продовжуватись. Доводиться робити вибір просто. Хай це не дуже легкий вибір, складний вибір, тому що коли ми відкривали заклад, я ніяк не думала, що я буду стояти на процесах, я ніяк не думала, що а, цей проект буде забирати скільки сил у мене і наскільки виснажувати мене. Я ніяк не думала, що буде такий апокаліпсис з працівниками. Тобто я була, можливо, в якихось рожевих окулярах, я була натхненна досвідом першої кав'ярні, яка, якщо бути чесним, то в рази краще працювала, ніж наш другий проект. Ще однією із причин стала непрохідна локація. Непрохідна локація, велика квадратура, яка нам, на жаль, стала не потрібна, і у нас, якщо так подивитися, проаналізувати, то щоб повна посадка була, треба організовувати якісь івенти, якісь заходи, бути на слуху, знімати постійно контент, бути клоуном в соціальних мережах, воно більше мене виснажувало і розфокусовувало, бо постійно ти в якійсь гонці, типу треба, треба, треба. Вирішила обрати себе. Я зрозуміла, що воно мене виводить з колії, воно мені більше заважає, аніж приносить якоїсь користі. Як я вже казала, я вирішила обрати себе, бо коли в тебе немає ресурсу, ти як власник не можеш сфокусуватися на чомусь важливому. Взагалі подумала, що мені не потрібен бізнес, який якорить і тягне на дно. Типу, я подумала, що можливо, щас не час, я зараз наберусь якоїсь відпочину, наберусь енергії і з новими силами буду відкривати щось інше. А можливо, і не буду. Я ще не зрозуміла. Власне, ось ці причини спонукали нас до того, що призвело до закриття Obarinok. Чи жалкую я про те, що ми закрили заклад? Ні, не жалкую ні в якому разі. Все, що не робиться, робиться на краще. Власне, це був колосальний досвід. У нас залишилось ще обладнання і дуже багато різного інвентарю. І три роки я присвятила себе цьому проєкту. Це велика, я не знаю, це дуже розширило мій кругозір. Це якісь нюанси, про які я не знала на старті, при запуску. Я бачу свої помилки. Я, якщо буду вже запускати щось нове, я буду, знаєте, опиратися на свій досвід і дивитися, і знати, як не потрібно робити, а як потрібно. Ось. І це робота з класними людьми. Це класні зв'язки, це дуже класна команда. І що саме найважче було в моменті закриття, це, безумовно, розпускати команду. Команду тих, хто працював з тобою або від початку, ще там з першого закладу, або команду, яка бачила всі складнощі, труднощі і працювала з тобою з першого дня відкриття Obarinok два нуль. І я щиро вдячна цим людям за підтримку, за те, що до всього відносились з розумінням і, власне, відпускати цих людей, коли ти в них вклав підтримку своєї душі, це було дуже важко. Ми вже наскільки спрацювалися, працювали як один механізм, і інколи навіть уже і думки один одного читали, можна так сказати, бо вже розуміли наперед, що ми хочемо один від одного і які вимоги в роботі. Ну, да, за цим моментом і сумую за командою, і це те, що ще давало мені сумніватися, чи правильне рішення я приймаю. Я назвала переважну більшість ключових факторів, які спричинили, які спонукали нас закрити заклад. Проте, якщо у вас залишились якісь питання, питайте, з радістю відповім.